Привіт, дівчатка! Вітаю вас на безкоштовному уроці, на якому ви познайомитеся із технікою апаратного манікюру, а також саме я хочу вам розповісти, які фрези я використовую для того, щоб зробити цей апаратний манікюр якісним, швидкісним і, звичайно, безпечним. Це найголовніше. Я вас хочу познайомити із фрезами, які допомагають мені зробити цей апаратний манікюр безпечно, швидко та якісно. Звичайно ж таки, це не є повноцінним курсом апаратного манікюру, а є таким, знаєте, маленьким ключиком для того, щоб ви змогли зрозуміти, що апаратний манікюр можливо робити і його потрібно робити. Дуже багато в ньому є плюсів, наприклад, після апаратного манікюру не так швидко відновлюється шкіра. Якщо апаратний манікюр навчитися робити якісно, звичайно ж таки, ви пришвидшитесь в роботі, тому що ви не будете доставати додаткові фрези, додаткові шліфовщики, ножиці, постійно їх потрібно точити. Ще одним важливим плюсом є те, що кутикула у клієнта після апаратного манікюру відростає однаково по всій лінії проксимальної складки. І немає такого, знаєте, як то буває, такі частиночки, коли зріз ножничками у вас нерівномірний, от, і кутикула також відростає нерівномірно, нібито так, як порвата. Хто звертав увагу, то це е, помічали. І нібито з-під низу ще росте там якась, е, якась кутикула. А це не якась кутикула росте, це те, що ваш зріз по висоті проксимальної складки був нерівномірний. За допомогою апаратного манікюру, звичайно ж таки, можна такого нюансу уникнути. Також за допомогою апаратного манікюру дуже класно шліфуються бокові валіки, тому що це важче зробити, наприклад, фрезою плам'я, а краще зробити все ж таки фрезою такою об'ємною, ну, тобто сферою. Тобто це можна зробити шаром, і зачасту після комбі беруть там шліфовщик додатково, щоб позашліфовувати там бокові валіки, щоб шкіра була м, така більш рівномірна, зглажена. От до цього можна уникнути на техніці апаратного манікюру, тому що, використовуючи шар, ви зможете класно зашліфувати бокові валіки, а також зробити шліфовку по всій лінії проксимальної складки. Плюсів насправді дуже багато. Звичайно ж таки, не можна сказати, що апаратний манікюр кращий, аніж комбінований. Потрібно знати дві техніки комбінованого і апаратного манікюру і використовувати їх у практиці, і тоді вже собі відмічати, яка техніка якому клієнту підходить, чи комбінований, чи апаратний манікюр. Хочу сказати, що за роки Своєї практики, вона в мене досить така вже велика, десять років. Я працюю в апаратній техніці суто на вісімдесят відсотків, навіть більше, дев'яносто відсотків клієнтів це в апаратній техніці. Я можу сказати те, що можна повністю за бажанням перейти на апаратний манікюр. Але це така справа ваша. Ну, для своїх клієнтів, і ви будете надавати додаткову техніку апаратного манікюру. І, а, звичайно ж таки, апаратний манікюр дорожчий є на ринку. От, тобто ви за послугу, якщо за комбі-манікюр там беруть, наприклад, двісті-триста гривень, то за апаратний манікюр, просто чисточка апаратного манікюру у нас, наприклад, на студії стоїть триста гривень. А в більших містах апаратний, суто апаратний манікюр коштує чотириста-п'ятсот гривень. Отже, про плюси апаратного манікюру можна розповідати дуже довго, і давайте з вами приступимо до практики, де я вас познайомлю зі своїми чарівними фрезами, які допомагають мені зробити, знову ж таки, повторюся, апаратний манікюр швидко, якісно і безпечно. Також, дівчатка, я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви після цього уроку дасте мені зворотній зв'язок, напишете мені в дірект свої відгуки, я е, залюбки їх почитаю, звичайно ж таки, буду намагатися вам давати ще більше користі у своєму блозі. Ну що, давайте тоді швидше приступимо до техніки апаратного манікюру. Продемонструю вам цю техніку на своїй ручці. Гарного вам перегляду, дівчатка! Ось на цьому пальчику я вам покажу, як техніку апаратного манікюру. Як бачите, тут в мене вже кутикула відросла, також якісно, до речі, було зроблене покриття. Погляньте, як рівномірненько відростає, коли ви робите чистий апаратний манікюр, тоді є можливість покрити стик до кутикули. І погляньте, як в мене відросла кутикула рівномірненько, єдиною такою тісьомочкою. Ну що, давайте приступимо тепер до практики.
Знімаємо штучний матеріал та робимо форму нігтів, в даному випадку овал. Далі давайте я познайомлю вас із фрезами, з якими я працюю. Коротке плам'я або бочка, ще як на неї говорять. Для огрубілої шкіри я використовую фрезу з синім комірцем та з червоним комірцем для більш чутливої шкіри та тонкої кутикули. Фреза шар, зверніть, будь ласка, увагу, що діаметр лише сорок, не більше, ні в якому разі, можна меншим, тридцять п'ятим діаметром. І тільки з червоним комірцем.
Фреза шар може бути будь-якого виробника, їх є достатньо на ринку. А от фреза коротке плам'я, або ще як на неї говорять почка, я обираю виробника тільки Rich Color. Вони мають дуже якісне напилення. А, якість самої фрези гарно, вона і підлягає стерилізації та дезінфекції, нічого з нею не робиться. І, звичайно ж таки, те, що вона а, має тупий кінчик. Такі зараз дуже важко знайти. Фрези також мають маркировку. В Rich Color це нуль двадцять перший діаметр. Артикул номер триста шістдесят вісім двісті п'ятдесят сім. Їх, до речі, можна придбати у мене на магазині. Можна брати, звичайно ж таки, і менший діаметр, наприклад, вісімнадцятий або більший двадцять третій, але саме двадцять перший діаметр є ідеальним для мене і, надіюся, що і для вас також. Для початку давайте зробимо аналіз шкіри. Моя шкіра огрубіла, бокові валіки, як бачите, огрубілі, огрубілі і а, кутикула м'ясиста. Хочу сказати ще дуже важливий нюанс, щоб ви розуміли, що це не повноцінний курс. Для того, щоб володіти технікою ідеально, потрібно знати також ази. А саме це і будову нігтєвої пластини, і будову шкіри, і будову фрези. Також про а, апарат, яким ви працюєте, тобто про фрезер. Також потрібно знати досконало техніку положення фрез по відношенню до нігтєвої пластини та до шкіри. І тоді ваш манікюр, звичайно ж таки, буде ідеальним. І цьому всьому я навчаю на своєму великому курсі, який називається «Ідеальний манікюр». Ну що ж, давайте приступимо до практичної частини, покажу вам, як можна працювати з цими фрезами і як за допомогою них можна зробити ідеальний манікюр за допомогою всього-навсього двох фрез. Перед роботою з фрезами обожнюю працювати із присипочкою. За допомогою неї вона трішки висушує нам шкіру і фреза краще йде по висушеній шкірі. Дуже важливо на початку відкрити якісно проксимальну кишеню. Отже, приступаємо до роботи із нашою чарівною фрезою. Паралельно до нігтєвої пластини я кладу фрезу свою та щічкою фрези виглажую проксимальну складку та зачищаю птерігій на нігтєвій пластині. Цією ж фрезою я якісно зачищаю також бокові валіки. Далі я віддзеркалюю той ж самий рух і зачищаю правий синус на реверсі вже. Зверніть увагу, що за рахунок того, що фреза малесенька, вона вправно справляється з синусами і якісно їх зачищає, не травмуючи. Показую вам тепер надважливий момент, це саме створення спіднички. Без цього ви не зробите якісний зріз кутикули шаром.
Ось така спідничка у вас має вийти. Перед апаратним манікюром люблю використовувати кератолітик. Чому, розповідаю на курсі. І для якісного манікюру, тобто зрізу кутикули, неважливо, чи ви робите апаратний, чи комбінований манікюр, у вас має бути ось так підготовлена кутикула. Тобто ідеально зачищена і нігтєва пластина, і бокові валіки. Ви маєте бачити тільки ось цю тісьомочку під назвою кутикула. І приступаємо до техніки апаратного манікюру. Я роблю це з шаром діаметр сорок. Коли ви якісно підготуєте кутикулу фрезою плам'я, так як я вам показувала, вам буде з легкістю, як бачите, зрізати саму кутикулу за моєю технікою. Ви йдете з-під низу, зверху, з-під низу, зверху, короткими шажочками ви зможете гарненько, якісно і, головне, безпечно зрізати кутикулу. Техніку виконую єдиним зрізом, як бачите. В кінці шліфую бокові валіки для того, щоб не використовувати ніяких додаткових шліфовщиків. І на цьому етапі я закінчую свій апаратний манікюр. Гляньте, все якісно, швидко і безпечно, головне. Дві фрези. І погляньте, яка якість шкіри. І відмітьте, будь ласка, собі, що я не використовувала ніяких шліфовщиків. Дівчатка, зараз ще я вам хочу показати роботи своїх учнів. Також у них такі ж чудові результати, як і у мене. Я дуже тішуся їхніми результатами і, звичайно ж таки, я хочу, щоб все більше і більше майстрів робили такі класні, чисті і, головне, безпечні манікюри. Це також, по-перше, дуже професійно, а від професійності залежить ваш заробіток.